Лежите і дивитесь у стелю, а у нас сьогодні цікавий онлайн-турнір за участю чемпіона Панами, шахістів з Центральної Америки, шахістів з Європи та України. В наших турнірах, турніри школи «Шахи вчимо перемагати», не грають ані читери, ані ті, хто прихильний до країн оркоблоку. У нас грають лише порядні люди та чесні шахісти. Отож, сьогодні буде турнір пам'яті херсонського кандидата в майстри спорту, доволі талановитої і цікавої людини В'ячеслава Огнівенка. В'ячеслава Огнівенка, я пам'ятаю його е, дуже добре і пам'ятаю дуже добре його поради, які він розповідав мені, коли я ще був кандидатом в майстри спорту, він вже бачив в мені потенціал, він бачив, що я чемпіон області вже був із бліцу, із класичних шахів серед чоловіків, і він давав мені поради. Грамота він вже послабкіший за мене, але давав дуже-дуже такі чіткі, доцільні поради. І деякими з цих порад я, звичайно, допрацювавши їх, ділюся з учнями своєї школи. Отож, друзі, давайте сьогодні зустрінемось, отримуємо задоволення від гри, подивимось, що ви достатньо вивчили, де у вас проблеми, і підготуємо матеріал до наших наступних зустрічей у форматі найкращого у світі шахового абонементу. Друзі, ви ще не маєте найкращого у світі шахового абонементу? Так подивіться у описі до відео на Ютубі, на каналі Шахи з гросмейстром Урочистістю Різноманіття. Подивіться контакти, зайдіть на сайт, зв'яжіться зі мною і замовте цей абонемент. І прогресуйте кожного дня разом з міжнародним гросмейстером. Не маєте часу тренуватися, хочете просто грати з цікавими шахістами та порядними людьми, хочете приймати участь в наших турнірах, в наших сеансах одночасної гри, в тематичних турнірах і так далі, вступайте до нашої ен ше ел сезон дві тисячі двадцять п'ятого року. Все у описі до відео на каналі Шахи з гросмейстром Урочистістю Різноманіття. Отож, сьогодні о двадцять першій тридцять за Києвом початок, реєстрація до вісімнадцятої за Києвом. Чекаю вас, друзі!